Близько п'ятої ранку на головний пульт спостереження Криворізького міського відділу Державної служби охорони надійшов сигнал тривога з об'єкту, що охороняється, магазину промислових товарів, який розташований в одному з житлових будинків по вулиці Мелешкіна.
Коли наш наряд прибув на місце, е, виявилося, що м, зламані вхідні двері, піднятий ролет. А в самому приміщенні магазину е, виявили молодого чоловіка, який назвався місцевим мешканцем, студентом одного з коледжів області.
На місце події була викликана слідчо-оперативна група Саксаганського райвідділу міліції, а також власники магазину. Останні з полегшенням констатували факт, що з полиць та каси нічого не зникло.
Під час обшуку, коли ще наші співробітники обшукали затриманого на місці, е, виявилося при ньому предмет, схожий на фомку, м, за допомогою якого, як він розповів, і були зламані двері вхідні.
Проти молодика ведеться досудове слідство за статтею сто вісімдесят п'ять частина третя Кримінального кодексу України «Крадіжка». Цей злочин передбачає позбавлення волі на строк від трьох до шести років.